На ринг виходять Штонда Валентин, Регуш Владислав. Готуватися. Тютюник, Штонда Анатолій.
Тарас, скажи Тютюник, Тарас. Тарас, Тютюник.
Так, готуватися. Тютюник, Штонда Анатолій. Штонда, Регуш. Готові? Час.
Дальше, Владик, не жди. Прямі, прямі, Владик, прямі, прямі, Владик. Прямими ручками. Владик, в нього, прямі.
Не чекай, не чекай його. Работай. Правильно.
Давай, давай. Очко. Очко.
Заступниця не шльом.
Готовий? Готовий? Час. Оп! Давай! Владик, давай! Давай! Дальше, дальше, Владик. Першим номером працюй. Першим, першим. Замори його, піди вперед до нього, Владик. Повали вперед до нього, не відходь назад. Дальше, дальше, його не запахай. Дальше, Владик. Давай його.
Міша, якщо нема, покажеш,
Отак і работай.
Дальше, Владик.
Считай.
Ти що, не звалив, що робите?
Чотири.
Ну таке считається.
Время. Оп.
Давай.
Сразу. Сразу. Владик, ще.
Відштовхни його, Влад, відштовхни його від себе. Дальше, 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 лівий прямий, правий збоку. Лівий прямий.
Що йди встань?
Добре. Печи, забий капу! Витягни капу, шльом зніми!
Мішай, хай посиди, не цей. Там печі прострелимо.
Давай, давай,
Звір! Мішай!
Панда, Панда Володимир.